Хочу вам розказати, як зняти касету з нестандартної втулки. У мене до цього були дешевші втулки, і я використовував такий от ключик. Просто його сюди вставляв, він легенько заходив і знімав е, касету. В даному випадку, тут покажу, він не заходить. Його не пускає ця от гайка. Не пускає. Я вже думав, що це ключ якийсь поганий, мені з Аліекспресу прийшов, нестандартний, але мені підказали, що справа от в цій от гаєчці. Значить, як нам треба спочатку її зняти. Як ми її знімаємо? Дивіться, тут є такі штифти, їх можна зловити ключиком. У мене розводний, ну краще, якщо є стандартний ключ, от ми його тут ловимо. Так, з іншого боку у нас на шестигранник дирочка. Вставляємо туди шестигранничок, фіксуємо і ключом з іншого боку відкручуємо ту гайку. От, там головне його зрушити, і воно вже викручується майже пальцями. Втулка, до речі, novatec у мене. Тут стоїть якась недешева novatec, напевно, одна із дорожчих. Але от з таким от загоном. Коротше, крутим, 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 викручуємо. Значить, з сторони тормоза у нас виходить така от штучка. От вона. Відкладаємо її. Звідси ми витягуємо таку от ось. Така от ось. Ставимо її сюди. Ну і потім зразу з'являється наступна проблема. У нас відвалюється тріщотка. Вон тут собачки. І, ну, значить, одну проблему ми вирішили. У нас ключик, зйомничок сідає сюди. Вже нормально можна відкрутити, але немає як зафіксувати. Ну, в руки незручно, а десь притуляти, то можна пошкодити ці собачки. Може, якийсь там пром вивалиться. Ну, краще, коротше, не цей. Не чіпати. Значить, що ми робимо далі? Ми повертаємо касету з тріщоткою назад в втулку.
Все, посадили. Ну і от вона тут так тримається, в принципі, можна було б поставити ключ і пробувати, але воно на соплях тримається, там пів сантиметра трохи в сторону і воно відвалиться. І ми беремо нашу ось, цю ось, яку ми викрутили. Ми її витягнули так, але іншою стороною, тобто ця була з сторони касети, ця з сторони тормоза, і ми навпаки ставимо її з сторони тормоза і витягуємо стороною касети на іншу сторону. І все. І касета з тріщоткою в нас стоять, ну, не так, як на дешевих втулках прикручених, але вже так, що можна захопити. Значить, для захоплення я використовую такий ключик. Тут у нас написано лок, це значить, нам треба сюди закручувати. Відповідно, викручувати нам треба в іншу сторону. Тобто, якщо ми будемо крутити будемо без цього ключа, то касета буде просто собі крутитись. Тому нам треба її зловити. Ми ставимо ланц і рукою впираємося, не пускаємо касету крутитись сюди. Сюди вставимо зйомничок, прикладаючи дофігіще зусилля, тому що часто воно там закисає, ловимося ключом і викручуємо, знімаємо касету. Ну і в принципі це все, що я хотів сказати. Надіюсь, зекономлю вам час і ви не купите <laughs> якийсь інший зйомник, бо проблема саме в гайці. Не зламаєте собачки, зафіксуєте все осю і все буде нормально. До речі, втулка під ексцентрик. Можливо, якщо втулка під ось, то можна, то може вона якось по-інакшому там краще тримається. В даний випадок це під ексцентрик.